Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу двадцять п'ятого червня відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі дев'ятсот восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять чотири, сорок один, двадцять сім, одинадцять, двадцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сороковий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять чотири, п'ятдесят чотири, сімдесят п'ять, сорок, сорок п'ять, дванадцять, двадцять три, шістнадцять, сімдесят шість, тридцять два, сімдесят сім, тридцять один, двадцять шість, п'ятдесят три, одинадцять, п'ятдесят два, шістдесят вісім, тридцять, шістдесят сім, шістдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот дев'яносто третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, два, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, два, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!